Мої вітання всім, хто у цей час з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Попереду великодні свята, і хоч війна вносить певні корективи в наші традиції святкування, для багатьох Великдень – це привід відправитись на відпочинок на природу. Важливо, щоб таке дозвілля залишило по собі тільки приємні враження, а для цього воно має бути безпечним, без шкоди собі та оточуючим. Про що варто пам'ятати під час відпочинку на природі, яких правил безпеки життєво важливо дотримуватись, говоримо з моєю гостею. Це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, наближаються великодні свята, це означає, що люди підуть до церков на богослужіння, масово будуть проводити святкування на природі, відповідно розводити багаття. Як ви будете працювати у ці дні? Чи буде якось посилено чергування, чи є для цього всі необхідні ресурси?
Рятувальники почали готуватися до Світлого Христового Воскресіння заздалегідь, провели рейди, роз'яснювальну роботу з настоятелями церков різних конфесій, з служителями церков і храмів, тому що це дуже важливо, це ті люди, які перші стикаються з небезпекою, якщо вона виникає. Для того, щоб уникнути паніку, як правильно евакуюватися із закладу і все таке інше. Рятувальники наполягають і звертаються до свідомості наших мешканців Запоріжжя та гостей міста утриматися, зважаючи на небезпечну обстановку і близькість до лінії зіткнення. Ворог підступний і будь-якої хвилини він може завдати удару по місцях з масовим скупченням. Тому ми радимо утриматися від походів на богослужіння. Вночі богослужіння не буде, всі чемні будуть дотримуватись комендантської години. От. Але все ж таки люди намагатимуться якось відсвяткувати цей день. Тому різні аспекти, які складаються в одну безпекову складову, це необхідно витримувати. По-перше, звертаюсь до господарок на кухні. Суворе дотримання правил пожежної безпеки. Чому? Тому що в цей час буде готуватися різноманітна кількість різних страв. Це і холодець, це і паски, це і різні інші страви, до яких будуть задіяні велика кількість побутових електричних приладів. Не перевантажуйте мережу, уникайте опіків, які можуть виникнути при приготуванні їжі. Обережно поводьтеся з олією, тому що інколи вона може загорітися, а щоб загасити пательню, достатньо просто її щільно накрити кришкою і припинити доступ кисню, і таким чином ліквідувати пожежу в себе вдома.
І жодного разу не водою.
В жодному разу не можна заливати водою, тому що це буде додаткові незручності і Вогонь розлетиться по вашій кухні і спричинить ще більші наслідки. Що стосується дітлахів в цей час, приділяйте їм дуже щільну увагу. Чому? Тому що це і кріп на кухні, який може бути, діти можуть отримати опіки. Це діти, залишившись без догляду, можуть скористатися свічками, сірниками, дивлячись, як це роблять бабусі. Особливу увагу треба приділити людям похилого віку, тому що вони ще більше дотримуються традицій, ніж молодь, молоде покоління. І нещодавно такий трагічний приклад, але, на щастя, все обійшлося. Бабуся залишилася жива, але значні матеріальні збитки. Біля ікони було попередження, що буде блекаут, відключення світла. Вона запалила свічку і поставила її біля ікони. Таким чином спричинила в себе вдома пожежу. Тому такі моменти з нашої практики змушують людей замислитися, що безпека понад усе, і ми не просто так приходимо лякати, а навпаки нагадуємо про те, чого необхідно дотримуватись, що не можна робити. Що стосується відпочинку на відкритій території, згідно розпорядження Запорізької військово-цивільної адміністрації, масові заходи у нас не проводяться, крім того, заборонено відвідування лісової зони. Але все ж таки люди знаходять різні куточки, де можуть заховатися і все ж таки виїхати після довгої зими, виїхати на природу, подихати свіжим повітрям. Ну і, як завжди, це супроводжується шашликами. В жодному випадку не можна багаття розводити просто на землі, де заманеться. Якщо ви все ж таки вирішили, краще скористатися мангалом або обкласти місце, де буде ваш майбутній мангал, кірпичами, зчистити сухе торічнє листя, поставити поруч, якщо не вогнегасник, то хоча б пляшку з водою або відро з піском, щоб в будь-який момент, якщо вогонь виходить з-під контроля, ви могли його вчасно засипати або залити водою. Тому що пожежі на відкритих територіях, вони дуже складні пожежі. Є два види – це верхова пожежа і низова пожежа. Низова пожежа, коли горить торічнє листя і вогонь стелиться по землі. А верхова пожежа – це коли займаються маківки дерев, і тоді зупинити її просто неможливо. Пориви вітра розносять на більш значну територію і миттєво прям розповсюджується пожежа, дуже складно потім її впіймати. Враховуючи, що ліси у нас за межами міста і там немає додаткових гідрантів, з яких можна брати воду, то гасіння таких пожеж воно ускладнюється тим, що необхідно задіювати значну кількість техніки, особового складу, залучати комунальні служби для підвозу води. Тому звертаю увагу і звертаюся до свідомості громадян що так робити не можна. Краще ліквідувати маленьку пожежу в тих масштабах, в яких вона починалась на ваших очах, ніж допустити кинути недопалок і піти в іншому напрямку і дати можливість вогню пожирати все, що є на його шляху. До прикладу, з початку поточного року в екосистемах зафіксовано вже 316 пожеж. Вогнем знищено майже 64 гектара екосистем.
Це все людська недбалість, я так розумію, тому що такої спеки зараз ще немає, щоб зайнялося щось.
Це все людська недбалість, це, ймовірно, підпали, але доказів у нас немає.
Угу.
Це випадкові свідки нам розповідали, всі пам'ятають масштабну пожежу, яка виникла в Плавнях. Не один день ми не тільки ліквідовували, а декілька днів після моніторили, який стан справ там, тому що маленька жаринка роздмухується і приводить знову до значних пожеж. От, тому ми дуже просимо бути пильними, уважними і обережними в цьому питанні.
Ну, зазвичай, знаєте, не лише за місто йдуть, на Хортицю ще йдуть. Там, я знаю, що там у вас навіть на сектори поділена територія острову.
Да, острів Хортиця.
Там. Угу.
Ми давно співпрацьовуємо з національним заповідником. Є певні алгоритми дій, є карта-схема, і всі чітко знають, і співробітники заповідника, і наші фахівці чітко знають, в якому квадраті за координатами приблизно може виникнути пожежа, і скільки необхідно задіювати техніки, як швидко вона може розповсюджуватися. Сюди залучається наш гідрометцентр, який нам вчасно надає не лише попередження про погодні умови, про клас пожежної безпеки. Ви знаєте, що 5-й клас – це найвищий. На сьогоднішній день на території нашої області 2-4 травня прогнозується 4-й клас. Погода така собі ще прохолодна, але після Великодня вже встановлюється суха погода, яка може призвести до займання торішнього листя, і це буде дуже небезпечно.
Ви щороку напередодні свят, не лише Великодень, а й інші свята, ви працюєте з населенням, попереджаєте їх про те, що можна робити, що не можна, яких правил треба дотримуватись, от які результати, що говорить статистика. Якщо ми говоримо про Великодні свята, давайте от про них. Що зазвичай відбувається у ці дні, чи дослухаються люди?
Якщо говорити мовою статистики, то я почну з початку року статистику оголошу, щоб люди розуміли, що це не просто набір цифр, це дійсно ті події, де залучався особовий склад. 2538 викликів за сигналом тривога. Ліквідовано 938 пожеж.
Далі, в результаті обстрілів з початку року була ліквідована 121 пожежа. Вистачає у рятувальників і так роботи. Вибухонебезпечні предмети з початку війни наші піротехніки вилучили і розмінували майже 4600 одиниць. Тільки в цьому році 807 одиниць було знешкоджено і ліквідована небезпека для громадян.
Ми зараз бачимо це пожежа на відкритій території, так?
Це пожежа на відкритих територіях, в плавнях. Ви бачите, техніка рятувальна туди дістатися не може, тому наші хлопці, крім спеціальної техніки, це ви бачите на екрані богун, болотоход, який зміг подолати водні перешкоди, і примусово підручними засобами, хлоповками, а також ранцеві вогнегасники, які є зараз у рятувальників на озброєнні, от таким чином ліквідовуються пожежі. На превеликий жаль, ті міста, які або болотиста місцевість, або водні перешкоди, туди пожежна машина не доїжджає. Так от пішки хлопці на лодках переправляються для того, щоб ліквідовувати. Це дуже складно, але рятувальники звикли працювати в будь-яких умовах. Все ж таки хотілося б, щоб люди були більш пильними, уважними і шанували труд рятувальників.
Ну, і повітряного транспорту, відповідно, немає і неможливо використовувати, навіть якби був, тому що ворог не спить.
Немає, немає. Зараз обмеження, да, ворог не спить, і це додаткові загрози і виклики.
Угу. От стосовно профілактичної роботи з населенням, я знаю, що не лише перед святами, а взагалі у вас така цікава практика, що ви працюєте і з дітьми, і з дорослими, і постійно вчите населення, як правильно поводитись в тих чи інших ситуаціях. І я знаю, що цього тижня відкрили два нових класи безпеки дітей у навчальних закладах регіону. Розкажіть детальніше.
Ми пишаємося такою плідною співпрацею з Департаментом освіти і науки, тому що неабиякий внесок роблять вони саме в цю справу. Ми всі це робимо заради нашого майбутнього, заради наших дітей, які повинні жити не лише у вільній країні, а у безпечній країні. Тому з дитинства привчаємо дітей основним правилам безпеки життєдіяльності, тому що якщо дитина обізнана, вона ніколи не завдасть шкоду собі, своїм близьким, рідним, ну і навколишньому оточенню. Тому дійсно ми відкрили 12-й клас безпеки. В цих класах вже пройшло майже 100 уроків безпеки для різних вікових категорій. І залучено було вже понад 1500 дітей до таких з початку року.
Це за який час? Це скільки? Угу.
От. Ця робота дуже потрібна, враховуючи безпекову складову, яка є на сьогоднішній день, враховуючи всі ризики і виклики, які нам диктує ворог. Все, що ми навчаємо дітей, допоможе врятувати, зберегти їхнє життя. Чому? Тому що Як нам розповідають наші колеги, ми завжди обмінюємося досвідом, особливо ті, що працюють на деокупованих територіях, вони кажуть, що забруднення вибухонебезпечними предметами досить високе. На території Запорізької області поки що ми працюємо на підконтрольній території, але після деокупації наші розрахунки піротехніків підуть розміновувати звільнену територію, і ризики можуть бути різноманітні. Крім розтяжок, залишків вибухонебезпечних предметів, протипіхотних мін, різноманітних видів всяких пасток, які залишає по собі ворог, вони намагаються впливати і на дітей також. Мінуються дитячі іграшки, футбольні м'ячі, жестяні банки з-під напоїв, там, кола, пепсі, фанта, все що завгодно. Мінується дитячий одяг, коли люди повертаються додому, вони не можуть зразу повернутися, поки там не пройде нога піротехніка і він не скаже, що тут розміновано.
Це були реальні історії, це Харківщина, Херсонщина.
Це були реальні історії, Харківщина, Херсонщина. Нещодавно спілкувалися з Чернігівщиною, були звільнені села, так ці нелюди навіть мінували собак. Розстріляли собак, позаміновували їх тіла. Ну, люди, коли поверталися, намагалися прибрати або надати допомогу, і таким чином потрапляли в пастку, отримували поранення і таке інше.
Прибрати.
Тому ворог дуже підступний, і всі поради, які ми кажемо, вони не придумані, вони дійсно написані кров'ю жертв з інших областей і з інших регіонів.
Це мінна безпека, це одне з основних, що ви зараз вчите дітей в цих класах безпеки.
Да, один з основних напрямків зараз це мінна безпека, але ми не залишаємо поза увагою і пожежну безпеку, надання першої допомоги. Один з важливих аспектів проведення цих занять – психологічна допомога, тому що діти наші, як і ми дорослі, також психологічно страждають через наслідки війни. Крім того, у нас є локація, на якій ми навчаємо правил поведінки на воді. Не можна сказати, що зараз діти мають доступ до води і закрити ту тему до закінчення війни. Коли війна закінчиться, вже буде пізно навчати. Навчати треба зараз. Тому є така у нас локація. Вивчаємо першу допомогу, щоб дитина змогла зорієнтуватися. Дивимося мультики про песа Патрона, намагаємося зробити уроки цікавими, різноманітними і інтерактивними, тому що діти дуже швидко втрачають інтерес до нудної розмови, до якоїсь лекції. Тому намагаємося якось ці всі моменти обігрувати, щоб в них була рухлива скажімо так, складова. І обов'язково традиційно вже проводимо з ними руханку від рятувальників. З задоволенням вони танцюють, повторюють рухи і насолоджуються таким різноманіттям всяких форм і методів викладання.
Я так розумію, дуже активно долучаються, бажаючих вистачає відвідувати такі класи. От, можливо, черга є.
Бажаючих вистачає, і нам приємно, що діти радуються від того, що вони зібрались докупи, що вони зібрались в клас.
Угу.
Ви ж розумієте, що не скрізь у нас іде очне навчання, є змішана форма навчання, є онлайн навчання. От. І коли діти збираються гуртом, та ще й не на урок, а на такий урок з розвагами, то зупинити їх неможливо, вони, як то кажуть, радуються як діти.
А як стати учнем ваших класів безпеки? Десь записатися, що робити?
На урок в клас безпеки необхідно, директор школи подає заявку в департамент освіти і науки, складається графік на наступний місяць, і таким чином у нас розписані всі дні.
Угу.
Буває іноді так, що і по два, і по три уроки в один день ми проводимо, тому що дітям це цікаво, це потрібно.
Ви розповіли про неймовірну кількість пожеж з початку року. Ми в основному говорили про відкриту територію на природі. От побутових у побуті багато також відбувається, не?
Да, у побуті багато пожеж і, на превеликий жаль, основні причини залишаються ті самі, які були і в мирні часи.
Угу.
Це необережне поводження з вогнем, це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації нагрівальних приладів. Взимку це були печі, каміни. Тому от зараз, враховуючи, що вже тепло, опалювальний сезон закінчився, закликаємо просто привести до ладу все, що у вас вийшло з ладу за зиму. Перевірити котли, автоматику, прочистити системи димовидалення та вентиляції, аби наступний опалювальний сезон пройшов без різноманітних пригод. Ще один напрямок, який не можна викреслювати і забувати, це правила поведінки на воді. Чому? Тому що, як завжди, деякі відчайдухи в травні розпочинають купальний сезон. І це додаткові ризики для них і додаткова робота для рятувальників. З початку року в нас вже дві людини загинули на водних об'єктах. Буквально вчора поліціянти врятували на Дніпрі чоловіка, який вирішив покупатися, але не впорався через сильну течію. І самотужки не мог вибратися на берег. Хлопці допомогли, витягли його з цієї пастки, в якій він опинився. Від медичної допомоги чоловік відмовився, пішов собі додому. Я сподіваюся, що не тільки він, а всі його друзі, знайомі, хто мене зараз чує, утримається, тому що течія на Дніпрі зараз дійсно дуже серйозна, і опинитися десь в окупації в Херсонській області – це не дуже гарна перспектива.
Це якщо допливеш.
Якщо дотягнеш, да.
Це добре, що була поряд поліція, що вони побачили і зреагували. Тут же ще такий фактор, що вода ж холодна.
І вода холодна, і довге перебування може викликати судоми, серцеві напади, все що завгодно.
Тобто судома може. Угу.
Якщо людина страждає хронічними захворюваннями, там серцево-судинними або цукровий діабет, навіть можна впасти в кому на фоні стресу. Тому всі ці ризики, вони не оправдані, життя дорожче, пам'ятайте це.
Ну і офіційний купальний сезон торік не був відкрито. Тобто дно Дніпра теж не перевірене.
Дно не перевірене і навряд чи що хтось його буде перевіряти.
Тут багато дуже ризиків. Угу.
Рятувальники працюють в режимі нон-стоп. Якщо раніше 24/7, то зараз у нас режим роботи нон-стоп. От, дійсно, особового складу вистачає, додалися люди, які не зрадили Україну і вийшли з окупованих міст нашої області. Тому будемо сподіватися, що спільно з нашими колегами Національною поліцією, патрульною поліцією нам вдасться запобігти різноманітним небажаним випадкам під час святкування Великдня, і свята пройдуть добре і без подій.
Рятувальники працюють і на територіях, які знаходяться поблизу лінії фронту. Там, мабуть, зосереджуєтесь вже не більш на профілактичній роботі, а вже на прямій допомозі населенню. Знаю, що і гуманітарку туди доставляєте і працюєте в такому ракурсі також.
Да, це окрема розмова про мужність наших рятувальників, про їх незламність, які залишаються в прифронтових містах Запорізької області. Це і Оріхів, Гуляйполе, і Степногірськ. Ми не тільки ліквідовуємо наслідки, а здійснюємо ще й гуманітарну місію.
У нас, до речі, є відео, яке проілюструє цю вашу роботу.
Да, тому ми з початку повномасштабного вторгнення підвезли технічної води майже 16 тисяч тонн людям.
Угу.
Ви розумієте, що взимку вона не так була дуже потрібна, а ось влітку, коли починається посуха, людям потрібна вода. Крім того, 211 тонн питної води розвезли людям, 165 тонн продуктів харчування. До цього долучаються різноманітні волонтери, долучаються міжнародні спонсори і партнери, які розуміють проблему цивільного населення і допомагають їм. Долучаються зооволонтери, які збирають корми і передають, тому що на тій території, якщо ми не допоможемо тваринам, їм більше нікому допомогти. Люди самі чекають на допомогу, цивільні люди. А ті, хто повиїжджав, позалишали своїх тварин, і небайдужі сусіди опікуються, вони стаями там приходять по 10 собак, по 15 котів, приходять і харчуються там, де живуть люди на сьогоднішній день. Дуже багато притулок «Шанс» вивіз тварин звідти, але є потреба в кормах. До цієї роботи долучаються зоозахисники, зооволонтери. От нещодавно в нас з'явилась юна помічниця Софійка Фортус, їй 5 рочків, але вона свою першу зарплатню в театрі юного глядача перерахувала і придбали корми для тварин на прифронтових територіях, для притулків. Вона залучає до цієї допомоги всю свою родину і всіх небайдужих людей. Влаштовують збори цих кормів, передають через нас, розвозять тут містом Запоріжжям. Тому Україна буде, Україна буде жити, Україна буде вільна, якщо в нас такі діти, і вони виборюють цю перемогу. Коли ми з нею спілкувалися, вона сказала, а я більш за все хочу перемогу.
Це, мабуть, мрія кожного зараз. Не лише робочими буднями у вас, а й трішки ви теж готуєтесь до великодніх свят, принаймні порадувати тих ваших колег, які несуть службу в прифронтових територіях. Я знаю, що прагнете. І у вас в головному управлінні було два заходи – прикрашання великоднього дерева крашенками і паски для рятувальників, так?
Дійсно, да, провели ми таку акцію. Дуже приємно, що долучились наші дівчата, дітлахи рятувальниць і інші діти долучилися до цього. Але слова великої подяки хочу сказати львівським волонтерам, які нам передали паски зі Львівщини, хлібокомбінату «Урожай». Це маленька пікарня, але там працюють люди з великим серцем. Вони також, ми звернулися по допомогу, вони нам виділили з своїх резервів паски, які ми доставимо людям напередодні свята. Ми в управлінні прикрасили їх, оквітчали різноманітними там прикрасами, поробили крашенки, вже приготувалися і будемо відвозити не тільки для рятувальників, а й для цивільних людей, тому що, зрозумійте, в них вже третій рік немає ні світла, ні тепла, ні води, ні електрики, щоб спекти ту паску. Тому намагаємося отак от радувати людей, і ця турбота, ці промінчики добра, які ми відвозимо їм туди, вони дуже потрібні. Люди розуміють, що їх не кинули, що про них хтось піклується і турбується.
Частинку звичного життя привозити їм.
Да.
Я вам дуже дякую за важливу інформацію. Бажаю, хай свята пройдуть безпечно і у вас буде якомога менше роботи у ці дні. Принаймні, запоріжці хай будуть уважнішими. Дякую вам.
Дякую.
Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. А я бажаю, щоб жодні надзвичайні ситуації не псували вам ні свята, ні будні. Дбайте про власну безпеку і бережіть себе. Гарного вечора і безпечних свят. До зустрічі.